У самому серці Чернівців, де тиша храму зливається з вічністю, вже цієї суботи звучатимуть чарівні акорди гітари. На один вечір мистецтво стане інструментом вдячності українським захисникам, а велична зала культової споруди – концертним майданчиком. Подробиці про унікальне дійство в костелі Найсвятішого серця Ісуса. Далі у сюжеті.
Викладач гітари коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича Ярослав Гамаль розповідає, ідею влаштувати концерт у костелі запозичив за кордоном. Тому у дві тисячі чотирнадцятому році, коли переїхав до Чернівців, не зміг пройти повз костел Найсвятішого серця Ісуса, аби не подумати про те, що подібне дійство можна організувати тут.
Знаючи, що є така традиція грати концерти в Європі в костелах, я хотів спробувати щось зробити тут. І тоді я звернувся до настоятеля цього костелу, це отець Станіслав. І, і він дав добро. І десь у дві тисячі п'ятнадцятому році ми зробили такий благодійний концерт, і кошти ми передали на реставрацію костелу.
Пізніше протягом декількох років організовували фестивалі класичної музики. Через коронавірус від багатолюдних зібрань довелось відмовитись. Проте нині вирішили повернутись до ідеї через мистецтво збирати кошти на допомогу тим, хто цього потребує. До концерту залучили як всесвітньо відомих музикантів, так і юних виконавців.
Переважно студенти коледжу, гітаристи. Навіть буде одна моя учениця з музичної школи номер один, це Нерія Руснак, якій шість років, і вона вже заграє дві композиції. Також я заграю декілька творів, і також Олександр Цибульський, це гітарист, викладач Мельбурнської музичної академії з Австралії.
Щодо репертуару, додає Ярослав Гамаль, то його підібрали відповідно до локації.
Ми мусимо триматися якихось певних рамок, тобто це не може бути якась там поп-музика і так далі. Переважно це все буде класична музика, там від Баха до там сучасних класичних композиторів, таких як Арво Пярт, якого я дуже люблю, і ми його зіграємо, і сольно я заграю, і з Юлією Чампеллою. Також прозвучить і твір Мирослава Скорика, українського композитора, і багато інших.
Вже цієї суботи костел Найсвятішого серця Ісуса відкриє свої двері для поціновувачів класичної гітарної музики. Окрім того, концерт має й благодійну мету. На ньому збиратимуть кошти для українських захисників. Початок о сімнадцятій, вхід вільний. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.